Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні читаємо книгу під назвою «Морський пес». Приємного перегляду! Волтер мешкав у маленькій хатинці побіля моря. Він походив з давнього роду морських псів, відважних рибалок і шляхетних моряків. Він і собі мріяв одного дня стати справжнім морським псом. Проте, на жаль, Волтер не мав хисту ні до рибальства, ні до мореплавства, а єдине, що він успадкував від своїх пращурів-моряків, це старезна коробка з морськими рецептами тітоньки Фанні, тож кухня стала його єдиним прихистком. Щоранку Волтер уставав на світанку і брався до пекарської справи, обираючи щоразу новий рецепт на пробу. Страви тітоньки Фанні завжди виходили дуже смачні. Опісля він навантажував свій човник паляницями й пирогами і вирушав до вишуканої кав'ярні на іншому боці затоки. А щовечора маленький пекар засинав, заколисаний звуками моря. За будь-якої нагоди Волтер затримувався у селі послухати, як старі морські пси діляться новинами і переповідають історії про легендарну морську істоту Великого Бориса. Волтер мріяв і собі мати власну оповідку, проте нічого героїчного чи гідного морського пса з ним ніколи не траплялося. А тоді, одного доленосного дня, Волтер знайшов секретний рецепт морського пирога тітоньки Фанні. Він ретельно вимішував інгредієнти, оскільки приписи були вельми хитромудрими, а коли завершив приготування, мав дванадцять апетитних пирогів. Однак селянам не сподобалися морські пироги. Занадто багато солі, кашляли й давилися вони. Присоромлений Волтер спромігся лише втекти якнайдалі, прихопивши свої нікчемні пироги. Волтер гріб у човні, аж поки заплив у незнайомі води. Тоді він повикидав усі морські пироги за борт, спостерігаючи, як вони, немов камені, йшли на дно і зникали. Я думав, ці пироги засмакують, нарікав Волтер, поки човен не схло течією. Але я й невдаха, і тепер про це знає усе селище. Ніколи більше не пектиму. Раптом Волтер збентежився. Хвилі довкола його човника збурились і здійнялися високо-високо. Схоже, пироги таки не зникли непоміченими. Щойно розплющивши очі, маленький пекар виявив, що перед ним не хто інший, як великий Борис. «Це ти викинув у море пироги?» – прогуркотіла велет риба. «Та», – затнувся Волтер з переляку.
Король моря бажає бачити тебе, плямкнув губами Борис. Хапайся за оцю волосінь і не відпускай. Ти вирушаєш зі мною. І вони поринули у світ, про існування якого Волтер навіть не здогадувався. Волтер полегшено видихнув, коли Борис зробив велике коло, оминаючи суворого на вигляд морського дракона. Дракони спричиняють затримки, пояснив Борис, а король не повинен на нас чекати. Несподівано їх оточила зграя метушливих песориб. Морський пес, морський пес! Віталися вони з Волтером. Король моря бажає зустрітися з морським псом, нумо за нами. Песориби теж спричиняють затримки, пробелькотів Борис. Однак песориби не вповільнили їх, а лише супроводжували до замку короля моря у самі глибини на дно океану. Вітання морському псу, усміхнувся король. Дякую тобі за пироги, якими ти обдарував моє королівство. Прошу, приєднуйся до нашого глибоководного застілля. Із келихами, наповненими соком водоростей, вони поласували дев'ятьма пирогами Волтера. Рештою пригостився дракон. Опісля король звернувся до Волтера. Я не куштував нічого смачнішого відтоді, як твоя тітонька Фані пекла для нас частування. Схоже, ти справжній морський пес за покликанням. Коли настав час прощатися, король вручив Волтеру особливий подарунок. Цей золотий гачок не для рибальства. Проте, якщо ти забажаєш відвідати нас знову, просто кинь його у воду, і Борис проведе тебе. Коли Волтер повернувся на берег до своєї хатинки, він сів просохнути, вдивляючись у море. Він був певен, що скористається гачком уже дуже скоро. Проте спочатку треба дещо спекти.